Доброго ранку небо блакитне, доброго ранку сонце привітне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття! Дітки, до нас завітала дівчинка Маринка. Вона хоче з вами пограти. Але спочатку давайте пригадаємо кольори. Погляньте! Який це колір? Правильно, це зелений колір. Зеленого кольору буває травичка, листочки, жабка. А який колір ви бачите зараз? Правильно, це жовтий колір. Жовтого кольору буває сонечко, банан, курчатко. А який це колір? Правильно, це синій колір. Синього кольору буває метелик, рибка, краплинка. А це який кольор? Правильно, це червоний. Червоного кольору буває жук-сонечко, полуничка, квіточка. Молодці малята, ви добре знаєте кольори. А тепер малята, давайте з вами пограємо. Подивіться на картинку та скажіть. Де тут предмети жовтого кольору? Правильно, це сонечко та банан. Скажіть, а що на картинці зеленого кольору? Правильно, це травичка та листочок. А що на картинці синього кольору? Так, малята, це рибка та метелик. А що на картинці червоного кольору? Правильно, це жук, сонечко та полуничка. Малята, а скажіть, де тут велике курча? Правильно! Це велике курча? А де маленьке курча? Правильно це маленьке курча. Скажіть, а де великий жук сонечко? Правильно ось великий жук. А де маленький? Правильно це. Маленький жуксонечко. Скажіть, а скільки тут метеликів? Один чи багато? Правильно, тут один метелик синього кольору. Скажіть, а скільки метеликів зображено на цій картинці? Правильно, малята, багато. Молодці малята! Ми дуже гарно пограли з Маринкою. До побачення!